Друга неділя Великого Поста має свою особливість. В ній церков піднімає наше сознання до великої тайни явлення нетварного світла на Фаворі. Що це було за світло? Євангеліє свідчить прямо, со слов Ісуса, Господь открив перед апостолами славу свого Божества. Тіло Ісуса Христа скривало Його божество, а божество світилося світлостю, нетварним світлом. І всі апостоли, моляся Господу, признавая Його за Месію, уже получали той канал як істочник світла. Ето світло було такое необыкновенное, що радость, котру мали апостоли, лиш могло думати, що вони предвкушали радость Царства Божого. Апостол Павел був поднятий до третього неба і видів таку красу, вероятно, і чувствував ту красу, коли він сказав: око не виділо, ухо не чуло, і на розум ото не могло прийти, не приходило, що Бог, які красоти приготовив Бог любящим Його. Іменно на цих словах апостола Павла і на словах Господа, сказані на Фаворі, що ви виділи нині славу Божества Моєго. Но Фавор не фініш, буде Голгофа фініш. А поки ви до Голгофи, вам було відкрито бути учасниками преображення Господнього, і як співає церков, да як датя узрять розпинаємого, щоби врозуміли, що страдання твої на Голгофі вольні, бо на Голгофі було ясно, це Бог, котрий одним мгновенням і всіх ворогів може спалити в мгновення ока. Но этого не зробив Господь. Не прийшов палити, а прийшов спасати. І так апостоли були учасниками преображення Господнього і сподобилися видіти і відчути світло Царства Божого. Церква його назвала світло не простоє, не електричноє, не сонячноє, а світло нествореноє, світло Царства Божого, світло, котроє Нествореноє, і оно не поддається відчуттям тілесним. Тільки тим людям, хто в молитві, у подвигах служить Господу, коли з'єднає свій ум з умом із світлом Господа, і з вірою во Христа Ісуса, своїм Спасителем, то происходить просвіщення чоловіка. Господь просвіщення моє і Спаситель мой. Эти слова впереді звучали, но многі з них не розуміли, що це таке. Просвіщення думали просто наука, читати, писати, а річ йшла о тому, що скаже Господь, святі просвітяться. Но чим? Виявляється, на цю тему і предложена нинішня друга неділя Великого Поста. Ця тема була би не подвласна нам десь серед літа або після Пасхи. В період поста духовні речі більше розпознаються. І так, один із нібито грамотних, но бродячих дияконів Римокатолицької церкви, тоді Латинської, забрів у Константинополь, а потім на Афон і увидів для нього дивні речі. Монахи моляться, поклони б'ють, Ісусу в молитву творять, ідуть в уєдинення і говорять о познанні Господа, що Господь через умну молитву дарує відчути і восприйняти нетварне світло, котроє церква православна ізобразила на іконах золотим німбом. Ето свічення кругом любого християнина, особливо святого, котрий своїми подвигами піднявся на висоту відповідну святости. Господь, Божа Мати і святі ізображаються православними на іконах кругами, щоб засвідчити, що ті люди, як Господь, понятно, і Спаситель, і його люди причасні туй на землі до нетварного, нествореного світла небесного, яке то було дано на короткий час на Фаворі. Коли той монах оклеветав православне учення, а будучи смекалістим, бистренько з усіма говорив, клеветав, клеветав, так що якби взбурив общественность. І от на защиту православного учення встав і нині поминаємий святитель Григорій Палама. Ето він, ето великий славний святий, котрий взяв себе на такий подвиг, щоб вказати, що Опыт умної молитви не є придуманий нині. Он йде із самого момента апостольських молитв. У IV віці, коли церква вже стала свободна, то вже почали офіціально оту молитву, опыт умної молитви звершати. То робили монахи. А от в XI віці ото підтвердив і святий Симеон Новий Богослов, котрий уже указав і описав молитвенні прийоми отого умного ділання. І воно стало тепер доступним усіх. Прийшлося церковним собором потвердити, не вигадали монахи афонські умне ділання, не вигадали вони, що Фаворське світло є нествореноє, а це є учення Євангелія і древньої церкви. Господи, озарі наших людей, дай нам відчути світло Царства Божого, котре виділи апостоли. Но ми знаємо, що воно дається через проводник, через молитву, щоб наш ум з'єднався із Господом. Поможи нам, щоб кожен мали свій особистий опит общення з Богом. Бо лиш так ми, діти Божі, смілі, увірені у своїй вірі, оберігаючи свою віру, ні з чим її не порівнюючи, і тут діти Божі у вічності в'єдно із святим Григорієм Паламою і наслідники Царства Божого. Амінь.